Привіт! Ну що, чи доводилось колись замислюватись, як так виходить, що телефон чи комп'ютер пам'ятає абсолютно все – фото, програми, налаштування, навіть коли його повністю вимкнути? Це, знаєте, не якась магія, а просто неймовірна технологія. Тож давайте розберемося в цій загадці цифрової пам'яті, пройдемо весь шлях від перших, скажімо так, незграбних рішень до тих технологій, що зараз лежать у кожного в кишені. І от, почнімо з простого, але дуже цікавого питання. Звідки пристрій, який щойно був, ну, просто шматком металу і пластику, абсолютно знеструмлений, раптом знає, що йому робити в першу ж секунду після увімкнення? Де ж записані ці найперші, найважливіші інструкції? А відповідь, власне, і є основою всієї сучасної електроніки. І ця технологія називається постійна або ж енергонезалежна пам'ять. От дивіться, на відміну від оперативної пам'яті, яка все забуває, щойно зникає живлення, ця нічого не забуває. Взагалі. Саме там, у цій пам'яті, і зберігаються ті самі найважливіші інструкції для запуску. Наприклад, усім відомий BIOS. Добре, то як інженери взагалі вперше вирішили цю проблему? Ну, перші версії постійної пам'яті були, по суті, цифровим еквівалентом написів на камені. От серйозно, надійно – так, але абсолютно не гнучко. Давайте ж поглянемо, як саме це працювало.
Так от, спочатку була так звана масочна пам'ять, або ROM. Тут дані закладалися ще на заводі за допомогою спеціального шаблону, такої собі маски. Потім з'явилася програмована пам'ять – ПРОМ. Вона вже дозволяла записати дані один раз. Але як? Буквально перепалюючи мікроскопічні перемички струмом. Просто уявіть собі, будь-яка помилка – і все, вона фатальна. А можливість щось змінити, ну, її просто не було. Нуль. Ясно, що інженерам терміново був потрібен якийсь прорив.
І цей прорив стався. Він прийшов з винаходом абсолютно особливого типу транзистора, такого, що міг не просто вмикатися і вимикатися, а ще й ловити і надійно утримувати електричний заряд. І саме це стало основою для тієї пам'яті, яку ми нарешті змогли перезаписувати. А тепер увага, мабуть, найцікавіше. От уявіть собі звичайний транзистор. Це, по суті, просто вимикач світла. Увімкнено – вимкнено. Тепер додамо до нього крихітну, але повністю ізольовану комірку. Це і є той самий плаваючий затвор. І от що відбувається. Подавши високу напругу, ми можемо ніби заштовхнути в цю комірку електрони, де вони опиняються в пастці. І все. Наявність заряду в цій пастці – це наша одиничка. А якщо пастка порожня – це нуль. Геніально і, по суті, просто.
Так от, уся сучасна флеш-пам'ять, яка є в кожному нашому пристрої, використовує саме цю технологію транзисторів пасток. Але є нюанс. Організовані ці пастки можуть бути двома абсолютно різними способами, і це породжує дві фундаментально різні архітектури – NOR та NAND. І ця аналогія, до речі, чудово ілюструє ключову відмінність. Дивіться, NOR-архітектура – це як ідеальна бібліотека. Можна підійти і миттєво взяти будь-яку книгу з будь-якої полиці. А от NAND-архітектура – це скоріше величезний склад. Там не можна так просто взяти одну єдину книжку. Зате можна дуже ефективно переміщувати цілі палети з контейнерами, тобто швидкість проти об'єму. Ну що ж, ключовий момент. Кожна з цих архітектур має свої унікальні переваги і, звичайно, недоліки. Тож давайте розглянемо, де і, головне, чому використовується кожна з них, і з'ясуємо, чому вони обидві абсолютно незамінні в наших гаджетах.
Отже, NOR-пам'ять – це все про швидкість і точність. Її головна фішка – здатність миттєво зчитувати дані з будь-якої, абсолютно будь-якої комірки. Це робить її просто ідеальною для зберігання програмного коду, який процесор має виконувати напряму, без копіювання. І саме тому вона використовується для зберігання BIOS. Це, по суті, мозок комп'ютера, який прокидається першим.
А от NAND-пам'ять – це зовсім інша історія. Це, без перебільшення, чемпіон ємності та вартості. Завдяки своїй архітектурі вона дозволяє напакувати набагато більше комірок пам'яті на тій самій площі кристала. І це, звісно, робить її ідеальною для масового зберігання файлів, фотографій, відео, додатків. Словом, усе, що лежить на S S D-диску чи флешці, зберігається саме в NAND-пам'яті. А тепер давайте просто подивимось на цифри. Швидкість доступу. NOR реагує за наносекунди, а NAND – за мікросекунди. Щоб було зрозуміло, це різниця не в два-три рази, а в сотні разів. Але зате NAND виграє в об'ємах запису і, що дуже важливо, в ціні. Це просто ідеальний приклад класичного інженерного компромісу. Так яка ж пам'ять краща? А знаєте, це питання поставлене неправильно, тому що вони не конкуренти, вони партнери. Партнери, що працюють разом усередині одного і того ж пристрою, щоб забезпечити найкращу продуктивність. І ось, власне, головний висновок. Коли вмикається комп'ютер, процесор спершу звертається до надшвидкої NOR пам'яті, щоб завантажити BIOS і запустити систему. А вже після того, коли система завантажилась, вона починає працювати з ємною NAND пам'яттю, де зберігаються всі файли та програми. Це ж ідеальний технологічний дует. Один – швидкий спринтер для старту, а інший – витривалий марафонець для зберігання величезних обсягів даних.
Вся історія постійної пам'яті – це, по суті, безперервний пошук ідеального балансу. Балансу між швидкістю, ємністю, вартістю та довговічністю. І це, звичайно, змушує задуматися. А якими будуть технології, що прийдуть на зміну флеш-пам'яті, що допоможе нам впоратися з тією справжньою лавиною даних, яку людство генерує щодня?